Чернівці — це космос.
Це законно взагалі, що Циганков грає за Юксу? Гол! Тищенко! Це Олег Кожушко, це Олег Кожушко. Форвард просто пушка, вітаю з дебютним м'ячем.
Нарешті забив хоч перший, да?
Просто Буковина забила три голи більше, ніж ми. От вона і перемогла.
І я дуже дякую хлопцям, як то кажуть, знімаю капелюха перед ними.
Ще не встигли відійти від емоційного матчу з київським «Динамо», як ось черговий буковиїзд. Ми в Києві, на стадіоні імені Баннікова, де сьогодні Буковина зіграє проти Української християнської спортивної академії. Саме так розшифровується абревіатура ЮКСА. Ви знаєте, що робити, ставимо вподобайку, підписуємось і гарного перегляду. Цей чоловічок сьогодні на телефоні, він приймає привітання з днем народження. Саме на день гри з Юксою припало 31-річчя Васильєва. Екс-гравець Буковини, пан Чеботарьов.
А ви мене знаєте, так?
Та, звичайно.
Дякую.
Привіт, як справи?
Та нічого, все добре, дякую.
Що про Буковину скажеш?
Слухайте, я дуже радий, що в Чернівцях відроджується футбол та фінансується цей клуб. Адже коли я був у клубі, не було так гарно і райдужно. <laughs> Тому тільки побільше таких клубів, таких проєктів в нашій країні, та тільки футбол буде зростати. Чернівці для мене це, мабуть, друга домівка, адже я тоді переїхав під час початку повномасштабного вторгнення. Ось, згодом цей клуб став для мене <laughs> теж особливим. Повернувся до футболу разом з Буковиною. Ось, спогади щодо клубу. Мабуть, <laughs> ігри ті, які зіграли тоді з тамтешнім Поліссям, яке виходило у вищу лігу, ми ні в чому їм не уступали, адже та і Чернівці — це космос.
Угу. Хотів привітатися з вами. Недавно ще влітку зустрічалися з вами за воротами, пам'ятаєте? Друзі, Олександр Бандура ділиться водою зі мною.
Дякую.
Будь ласка.
За Минаєвича грав.
Ще грав трошки.
А зараз вже тренерська робота.
Ну, трошки є роботи, так. Да.
Є багато?
Трошки є. Котиків тренуємо своїх.
Котиків?
Котики, так. Да.
Як налаштовуєтесь на Буковину взагалі?
Та як і на інші матчі, дуже серйозно відносимося. Чемпіонська група, немає перехідних матчів взагалі. Кожна гра як остання і дуже потрібно очки, я розумію, як і нам, так і вам. Тому налаштовуємось дуже серйозно.
У заявці Юкси одразу шестеро бразильців. Ось ви бачите позаду мене цілою купкою вони ось так спілкуються між собою. Не знаю, може домовляються про щось, як діятимуть на футбольному полі проти Буковини. Побачимо. За Буковину за всю історію клубу виступав лише один бразилець, це був Алан, який грав за жовто-чорних у 2013 році. Взяв участь він у 15 матчах, в яких забив один гол. Напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви виступи цього футболіста у складі чернівецького клубу, а також якій команді він забивав. Взагалі ЮКСА дуже цікавий колектив. Один із шести бразильців – це син легендарного Ромаріо, Ромаріньо. Також у складі цієї команди грає Євген Селін, 36-річний вже захисник, котрий зіграв усі три матчі збірної України на Євро 2012. Ну і це при тому, що ЮКСА проводить лише другий сезон на професіональному рівні. А оце наша надія на сьогоднішній матч, підсилення з лави запасних. 1, 2, 3, 4. Пляжний футбол? А яма то непогана така у воротарському майданчику.
Що ти знімаєш мене з кумом?
Ага, тут кумівство вже. Попахує кумівством.
Да, нічого, що кум у мене в прем'єр-лізі грає, тренує вже. То грав, зараз тренує.
Прийшли підтримати Буковину сьогодні?
Звичайно, кума.
Оболонь за Буковину, правильно?
І це не пиво.
<laughs> За кого сьогодні вболіває голкіпер Оболоні Артем Кичак?
За гарну гру я вболіваю.
Ви, як колишній гравець «Динамо», дивилися гру Буковина-Динамо в півфіналі Кубку?
Дивився.
Що скажете про чернівчан?
Ну, доволі непогано перший тайм провели, рахую. Майже у «Динамо» не було моментів. Другий тайм у «Динамо» вийшли гравці на заміну, посилили гру і десь, можливо, це якийсь психологічний фактор спрацював, не знаю. Але Буковина доволі непогано, мені сподобалась команда, як грала.
Сьогодні на полі у складі Буковини, перш за все, є ваші знайомі, можливо, перетинались з кимось під час кар'єри? Хто, розкажіть?
Солдат, Хамелюк, І все. Я думаю, що Буковина виграє 2-0.
2-0.
Перемога Буковини.
Конечно. Буковина.
Поки футболісти там налаштовуються на гру, керівник транспортного відділу Буковини Ігор Шиба попиває каву. Друзі, яка ж топова атмосфера була на матчі Буковина-Динамо на стадіоні Україна у Львові, не у Чернівцях. А ось для порівняння ажіотаж на трибунах стадіону Баннікова. Команди виходять з підземелля. Зараз я вам покажу. Є ось такий тунель. Ходімо за мною. Ось тут вже темно. І ось саме звідси команди вийдуть на поле. Тут вода. Ну, ви знаєте, дуже зручно. От після матчу, коли команди йдуть у роздягальню, одразу ж буци прополоснути, помити трішки. Нормально, в принципі. Каневцев капітан сьогодні. Це законно взагалі, що Циганков грає за Юксу?
Надається капітану Амілаханову Тимуру Сергійовичу.
Що ж, друзі, ось-ось розпочнеться дуже важливий для Буковини матч в турнірному плані. ЮКСА, дуже непростий суперник, але футбольне поле все розсудить. Колишній голкіпер Буковини Чеботарьов сьогодні виходить з перших хвилин. Для нього цей матч досить таки принциповий, я думаю.
Гол! Богдан Бойчук та Данило Гончарук роблять перший гол Буковини. Всередині першого тайму виходимо вперед.
Дивимося, розкрутив там Юхимця Гончарук і пробиває за меж штрафного майданчика. Доволі таки класний гол, ефектний гол від Буковини.
Гол! Тищенко забиває другий гол Буковини! Як же ж розбирається Іван Тищенко в епізоді? Дуже багато було захисників Юкси на шляху м'яча, але прямісінько в кут воріт кладе його 27-й номер Буковини, 2-0 вже на 23-й хвилині.
Буковина свої моменти використала, їх створила. Але дивимося ми за атаку. Юкс Ситников класно скидає на Ваву. Вава пробиває по воротах, рятує в цьому моменті Каневцев.
Каневцев показує, що після матчу з «Динамо» в нього з менталочкою все добре і рятує Буковину у дуже гострому епізоді біля наших воріт. Поперечка! Оце шедевр міг бути від Івана Тищенка, не вистачило зовсім трішечки. Дуже хороший перший тайм від Буковини, ведемо в рахунку 2-0. Дебютний гол у весняній частині сезону від Гончарука, вже третій забитий м'яч від Івана Тищенко. Але найголовніше те, що вперше від листопада минулого року ведемо з різницею у два м'ячі. Така комфортна перевага у матчі Буковини була востаннє ще у грі з «Металістом» 9 листопада минулого року. Ух, який удар Кожушка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Який момент у Бойчука! Який момент! Який момент у Олега Кожушка! Бодя, хороша гра.
Дякую.
Гол! Кожушко забиває третій м'яч Буковини! Дуже радий за Олега Кожушка, який нарешті відкриває лік своїм забитим м'ячем за Буковину. Він дуже цього прагнув, старався, сьогодні мав декілька моментів і зрештою саме він забиває третій м'яч Буковини у цьому матчі.
Не один, не два, три.
Нарешті. Наскільки важливий цей гол для тебе? Давненько не забивав вже.
Та важливий гол, не знаю, для впевненості, напевно, важливий. Та я думаю, для команди найголовніше, що перемогли, а все інше то вже таке.
Піднялися на шосту позицію, 2 очка до четвертої. Бачимо, дуже важлива ця перемога у турнірній боротьбі.
Ну, звичайно, важливо. Нам потрібно кожну гру перемагати, і тоді в нас все буде добре. Ми туди насправді не сильно дивимося, тому що все залежить тільки від нас.
Іванко, Іванко, що вже третій гол цієї весни. Роззабивався ти.
Да, трошки пішло,
Радий?
да. Да, звісно. Виграли, забив. Емоції позитивні.
От той момент, що би забив, коли перекидав голкіпера, пригадаю його.
Та якщо б забив би, вообще було б здорово, да. Ну, спасибо на тому, що виграли. Голік забив, так що можна їхати спокійно відпочивати.
Вийшли на шосту позицію завдяки цій перемозі, тепер 2 очка до четвертої.
Ми якби у нас психологія така, що ми граємо від гри до гри. Тобто кожна наступна гра важлива і така ситуація зараз, що потрібно кожну гру вигравати. Ми не дивимося в таблицю, просто крокуємо вперед.
Це Олег Кожушко, це Олег Кожушко. Форвард просто пушка, вітаю з дебютним м'ячем.
Нарешті забив хоч перший, да?
Да, які емоції?
То гарні емоції. Саме головне, що здобули перемогу. І ну, для нас на найближчі ігри, які будуть, буде мотивація грати і що в нас є шанси чіплятися і боротися за четвірку.
Наскільки для тебе принципово було саме забити м'яч нарешті перший ось цей?
Ну, чесно, взагалі не принципово було. Тому що я знаю, що рано чи пізно голи прийдуть, тому перемагали. В цілому просто багато оборонної роботи і особливо моментів не було. Так, вони з'являться і голи обов'язково прийдуть, тому це вже з досвідом розумію, що все буде.
Як сьогодні складалась гра? Збоку здавалося, що контролювали, в принципі, хід поєдинку завдяки ось цим першим двом м'ячам.
Ну, трошки просіли, фізично дуже важко, тому що тільки 4 дні назад грали, і дорога з Львова в Чернівці, потім сюди, і дуже тяжко, перші 10, десь я не бачив, на 10-й хвилині просіли.
Так дуже тяжко було. Перетерпіли, забили 1-2 і такі обрели впевненість і вже практично гру контролювали.
Те, що сьогодні були кадрові проблеми, в принципі, додавало певної злості, щоб мотивації зіграти за себе і за того хлопця.
Ну так, нас багато хлопців випало, тому знаємо, що всі за нас вони дивляться, вболівають, тому хотіли любою ціною сьогодні здобути цю перемогу. Вона важлива дуже для нашого клубу, для вболівальників. Трошки <clears throat> не було там 2 чи 3 гри, у нас вже перемог, тому хотілося вже здобути перемогу для вболівальників наших.
Комусь присвячуєш м'яч свій?
Та родині комусь ще присвячується. Сім'ї вони дивились, вболівали, тому для них.
Результат негативний для вас. Що скажете про Буковину?
Ну так, результат для нас негативний. Буковина виграла. Я вітаю з перемогою Буковину.
Я зрозумів.
Бажаю успіху в подальшому чемпіонаті.
Дай Боже.
За вашими плечима Євро 2012, зараз перша ліга. Мотивацію знаходите, виходите на поле.
Ну, якщо я граю десь досі, то мотивація є в мене завжди, це моя улюблена справа. І ну, я буду працювати тут на полі, віддаватись повністю, поки буде в мене бажання.
Чому сьогодні не вдалося здобути позитивний результат і саме Буковина перемогла?
Ну, ми допустили помилки в захисті, а самі не реалізували свої моменти, які були. І все. Просто Буковина забила 3 голи більше, ніж ми. От вона і перемогла.
Сьогодні взагалі в заявці було 17 гравців, це включаючи трьох воротарів, тобто польових було 14. Я дуже хочу подякувати хлопцям, тому що, ну, по-перше, ті, хто недостатньо багато мав ігрової практики, наприклад, Михайло Рудавський, Влад Хамелюк, вони дуже гідно зіграли. І на полі, і у роздягальні була дійсно справжня команда. І я дуже дякую хлопцям, як то кажуть, знімаю капелюха перед ними.
Ну що ж, жовто-чорні, дуже впевнена перемога над Юксою. 3-0, рахунок на табло говорить сам за себе. І я, чесно кажучи, отримав море позитивних емоцій від цього поєдинку. Пишіть свої враження в коментарях, не забудьте підписатися на наш канал. Завдяки трьом очкам, які команда здобуває сьогодні, ми піднімаємось на шосту позицію і тепер до четвертого місця, котре дає право поборотися за вихід до української прем'єр-ліги. 2 очки. На четвертій позиції Кудрівка, проти якої ми зіграємо наступного тижня на виїзді. Тому закликаю вас слідкувати за Буковиїздом і надалі.